Ліза. Перший список ти пишеш зі своїми навичками, що тобі реально вдається, що ти вмієш. Звернися за допомогою до друзів, до знайомих, до рідних. Другий список, що ти хотіла бачити в своїй майбутній професії, що для тебе важливо. Для когось це, мабуть, можливість працювати віддалено, для когось певного роду влада і можливість керувати. В кожного буде щось своє. Третій список – те, чого ти категорично не хочеш бачити в своїй майбутній професії. І вже, відповідно, на основі цього ти переходиш на ресурс, на той самий каталог професій і реально методом відкидання вже дивишся, наприклад, от ця професія мені до вподоби, але мені навичок не вистачає на неї. Чи готова я цьому вчитись, чи ні? Або, припустимо, ось тут, скоріш за все, буде стабільний графік. Чи готова я цьому поступити заради того, що мені там цікаво? Приблизно в такому форматі ви дійдете до там однієї, двох, ну максимум трьох професій, трьох спеціальностей.